Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Сніжок невеличкий. Вночі був. Сьогодні у нас двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Середа. На вулиці зараз три градуси морозу. Вон пологовий будинок, де дитина. Та багато хто народився. Церква наша гарна, красива. Автобус вже приїхав на зупинку. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що, як я завжди кажу. Сьогодні середа, завтра четвер. Я поїду до дівчаток на Полтавщину. Звідти буду показувати. Там теж красота. Звідти. У-, усюди краса. Ну і як пройшла ніч у Харкові. Все як завжди. Дуже-дуже багато повітряних тривог. Я вже не рахував. Гудить і гудить. Не переставаючи. Це вже біжу. Трамвайне коло шістдесят другого. Трамвайчики їздять. Поза, позаду мене їде. Все працює у Харкові. Дякую Богу. А ось вже і коло тролейбуса. Мій уїжджає. Автобус стоїть шістдесят третій, але я не встигаю. Я вже підходжу до зупинки. Бачите, укриття. І тролейбус їде. Чекаю на тролейбус, все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Пройшли зі мною на роботу. І будемо жити, незважаючи ні на що. Сподіваємось. До побачення, мої.